Ще одне дуже класне місце, куди можна поїхати під Києвом, Велика Бугаївка. Дуже красиві яри, ліси, пагорби, вид просто шикардосний. Я зараз познімаю в різних місцях і поприкладаю. Велика галявина. І ми прийшли до величезної гори. Дуже крута, дуже класно. Зараз ми туди заліземо. Он поруч величезний, величезний сосновий ліс. Так? В тій частині там далі буде ну, якби листяний ліс і дуже красиві яри. Зараз знаходимося в низині, видно, туди пішла русло річки. Коротше, така територія між горбами. Там все пагорби. Це все оточують мене величезні пагорби. І зараз ми теж йдемо на пагорби. Мабуть, то вже буде така крайня точка цієї території, найвища точка цього всього парку. Ось такий схил. Звісно, не видно, не зрозуміло, камера не передає. Ну, дуже високо, дуже високо. Так, ліс.